Вітаю! Вашій увазі моє чергове розпакування замовлення з магазину MOYO. Упаковано в чорну непрозору пакувальну плівку, додатково проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. Доставлено кур'єром, причому кур'єрська доставка була абсолютно безкоштовною відповідно до діючої акції. Замовив декілька кліків, доставили на наступний день. І сьогодні це фен торгової марки Ardesto, модель HD-Y220PRO. Сподобався мені цей фен своїм широким функціоналом та достатньо доступною ціною. Отже, фен має дві швидкості, три температурних режими та функцію з технологією Cool Shot, тобто подачі холодного повітря. В комплекті у нас професійний концентратор та насадка-дифузор. В місці приєднання кабелю живлення має додаткову петельку для підвішування. Отже, основні його технічні характеристики. Працює від напруги 220-240 вольт з частотою від 50 до 60 Гц. Потужність від 1850 до 2200 Вт. Також виробник вказує, що корпус вкрито покриттям Soft Touch. Отже, інформація про виробника перед вами, звичайно ж, це країна виготовлення Китай. Давайте вже його відкриємо та переглянемо безпосередньо сам прилад. Інструкція українською мовою, що теж вважаю перевагою. Отже, насадки. Концентратор матовий, добре тримається в руках. Насадка дифузор. Ну і безпосередньо сам фен. Відчувається в руці досить солідна маса, але, сподіваюся, рука від нього втомлюватись не буде. Оглянемо безпосередньо сам фен. Фен матовий. Чесно кажучи, не відчувається ось того вказаного soft touch на корпусі, так як це зазвичай нанесено, у вигляді ніби такого гумового шару. Тут просто, на моє відчуття, ніби просто матовий пластик. Але досить приємний, не відчувається якогось дешевого китайського пластику, по якості нормально. Виглядає досить стильно. Можливо, відео цього не передає, камера у мене достатньо слабенька.
Швидкості роботи вимкнено, перша швидкість, друга швидкість. Також режими нагріву перший, другий та третій. Також під час роботи можна натиснути дану кнопку, і нагрів при цьому припиняється, а фен буде здійснювати обдув холодним повітрям. Єдине, що кнопку потрібно постійно тримати, вона не фіксована. Виробник також вказує, що в даному фені присутня функція іонізації, що в більшості сучасних професійних фенів зустрічається. Також в тильній частині фену встановлено пластикову решітку та додатково за нею встановлений спеціальний технічний поролон, що буде запобігати потраплянню волосся чи чогось іншого всередину самого фену. Насадка досить легко встановлюється, але тримається міцно. Повертається в будь-якому напрямку. Насадка дифузор. Простенька, але пластик достатньо якісний. Ну, перші враження в мене тільки позитивні. Ну що ж, дякую магазину за хороше обслуговування, а також за гарну ціну на якісний товар. А вам дякую за увагу.